Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер чотириста сімнадцять, і завдання у нас наступне. Виконай дії та дізнаєшся ім'я і прізвище відомого політичного діяча України початку двадцятого століття. У нас дано таблиці. Так, в одній таблиці треба виконати додавання двох чисел, а в другій таблиці віднімання. У нас також є таблиці шаблони, які допоможуть нам розшифрувати е, ім'я і прізвище політичного діяча. Ну, давайте для початку зробимо необхідні дії. Перші два числа – це треба один мільйон чотириста п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять додати вісімсот вісімдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят сім. Давайте зробимо це тут в стовпчик. Пишемо один мільйон чотириста п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять плюс, а тут буде вісімсот вісімдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят сім. Маємо дев'ять плюс сім – шістнадцять, шість пишемо одиничку, переносимо в старший розряд, шість плюс шість – шістнадцять плюс один – сімнадцять, сім пишемо одиничку в старший розряд, сім плюс сім – чотирнадцять, плюс один – п'ятнадцять, п'ять пишемо одиничку в старший розряд, шість плюс чотири – десять, плюс один – одинадцять, один пишемо одиничку в старший розряд, п'ять плюс вісім – тринадцять, плюс один – чотирнадцять, чотири пишемо одиничку в старший розряд, чотири плюс вісім – дванадцять, плюс один – тринадцять, три пишемо одиничку в старший розряд, один плюс один – два. Тобто ми отримали два мільйони триста сорок одна тисяча п'ятсот сімдесят шість. Ми можемо зразу записати те число відповідно у цих клітинках, де зазначені наші букви, а потім ми перейдемо далі. І так, тут у нас відповідь така: два мільйони триста сорок одна тисяча п'ятсот сімдесят шість. Так, давайте тепер зробимо другу дію. Тут у нас сім мільярдів двісті сорок шість мільйонів вісімсот шістдесят сім тисяч п'ятсот треба відняти один мільярд чотириста п'ятдесят шість мільйонів сімсот двадцять три тисячі вісімсот сімдесят два. Ну, давайте так і е, запишемо. сім мільярдів двісті сорок шість мільйонів вісімсот шістдесят сім тисяч п'ятсот відняти, а тут пишемо один мільярд чотириста п'ятдесят шість мільйонів сімсот двадцять три тисячі вісімсот сімдесят два. Так, від нуля двійку відняти не можна, то позичаємо одиничку із старшого розряду. десять мінус два буде вісім. Тут ми від нуля сім відняти не можемо. Позичаємо одиничку із старшого розряду, буде десять, але ми позичили на крок раніше, на попередньому кроці одиничку, тобто дев'ять. дев'ять мінус сім буде два. Від п'яти вісім відняти не можемо. Позичаємо одиничку із старшого розряду, буде десять плюс п'ять – п'ятнадцять. Позичили одиничку раніше чотирнадцять. чотирнадцять мінус вісім буде шість. Тут сім позичили одиничку раніше шість. шість мінус три – три. шість мінус два – чотири. вісім мінус сім – один. шість мінус шість – нуль. чотири мінус п'ять відняти не можемо. Позичаємо одиничку із старшого розряду, буде десять плюс чотири – чотирнадцять мінус п'ять – дев'ять. Від двох чотири відняти не можемо. Позичаємо одиничку із старшого розряду. десять плюс два – дванадцять, одиничку позичили раніше, одинадцять мінус чотири буде сім.
І тут шість, сім мінус один шість, одиничку позичили ще раніше, буде п'ять. Тобто отримали відповідь п'ять мільярдів сімсот дев'яносто мільйонів сто сорок три тисячі шістсот двадцять вісім. Давайте тут і запишемо відповідно наш результат. Тут п'ять мільярдів сімсот дев'яносто мільйонів сто сорок три тисячі шістсот двадцять вісім. Ну, а тепер давайте розшифруємо перший результат. І так, нам треба поставити сюди букви відповідно до тих чисел, які їм приписані. Не чисел, цифр. Одиничка – це М, двійка – це И, трійка – це Х, четвірка – це А, п'ятірка – це Й, шістка – це Л, сімка – це О. Тобто ми отримали, отримали ім'я Михайло. Добре, давайте тепер розглянемо другу таблицю, там, де у нас було віднімання. І так, перше, одиничка – це Г, двійка – це Р, трійка – це У, четвірка – це Ш, Ш, п'ятірка – це Є, шістка – це В, сімка – це С, вісімка – це м'який знак, дев'ять – це К і нуль – це И. Тобто отримали прізвище Грушевський. Отже, ми виконали дії, так, і маємо, що ім'я і прізвище відомого політичного діяча України початку двадцятого століття – це Михайло Грушевський. Давайте запишемо відповідь.
Так, пишемо Михайло і прізвище Грушевський. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.